Привіт! Ви слухаєте історію про те, як наука змінює світ. Сьогодні історія про ворога, який століттями вбивав мільйони, залишав людей сліпими із жахливими шрамами. І як людство зуміло його знищити. Це історія віспи. Віспа – одна з найстаріших і найстрашніших хвороб в історії людства. Перші згадки ще з Древнього Єгипту. Її боялись фараони, імператори і звичайні селяни. Віспа забрала життя понад 300 мільйонів людей лише у ХХ столітті. Симптоми – лихоманка, страшна висипка, гнійні пухирі по всьому тілу. Ті, хто виживали, часто залишались сліпими або з глибокими шрамами на все життя. Це була хвороба, яка не щадила нікого, багатого чи бідного. А тепер знайомтесь, Едвард Дженнер, англійський лікар, кінець 18 століття. Він зауважив щось дивне. Молочниці, які перехворіли на коров'ячу віспу, легку форму віспи, не хворіли на справжню, смертельну. В 1796 році він провів експеримент. Він узяв гній із пухаря на руці жінки, яка хворіла на коров'ячу віспу, і ввів його хлопчику на ім'я Джеймс Філпс. Через кілька тижнів Дженнер заразив хлопця справжньою віспою. І нічого не сталося. Джеймс був захищений. Так почалася епоха вакцинації. Попри відкриття Дженнера, ще понад 150 років віспа косила мільйони. Лише у 1967 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила: «Ми починаємо глобальну кампанію з викорінення віспи». Це був наймасштабніший медичний проект в історії на той момент. Мільйони доз вакцин, тисячі медиків, сотні країн навіть у віддаленіших куточках Африки й Азії. Тактика була проста, але геніальна. Виявили випадок, вакцинували всіх навколо, ізолювали хворого. Це зупиняло передачу хвороби. Останній природній випадок віспи стався у Сомалі 26 жовтня 1977 року. А у 1980 році ВОЗ офіційно оголосила: віспу знищено з лиця землі. Сьогодні віспа не циркулює серед людей, але зразки вірусу все ще зберігаються у двох лабораторіях світу – в США і в країні 404. Це викликає суперечки. Одні кажуть залишити на випадок, якщо віспа повернеться, інші – знищити, щоб не сталося біологічної катастрофи. Утім, ми живемо в епоху, коли одна з найстрашніших хвороб в історії переможена.
Віспа доводить: хвороба, яка здавалася непереможною, яку боялися тисячу років, яку не могли зупинити мечі, ліки чи молитви, була знищена наукою, логікою і щепленням. Дякую, що слухали цей епізод. Не забудьте підписатися і залишитись здоровими, вакцинованими і критично мислячими.